Вітаю учнів 8 класу на уроці географії із вчителькою Рябих Світланою Миколаївною. Ви продовжуєте вивчати клімат України. Сьогодні ми розглянемо показники клімату, температуру та вологість повітря, кількість опадів і коефіцієнт зволоження та встановимо закономірності їх розподілу на території України. Ви вже знаєте, що взаємодія кліматотвірних чинників зумовлює кліматичні особливості території України. Щоб дати характеристику кліматичним особливостям, існують кліматичні показники – температура повітря, розподіл опадів, вологість повітря, зволоженість території. Основним показником клімату є температура повітря. Перш за все, термальний режим залежить від кількості сонячної енергії. На карті ми бачимо, що для рівнинної частини України характерним є майже широтний розподіл показників сонячної енергії. На заході зональний розподіл змінюється на меридіональний, що є впливом Карпат на циркуляцію атмосфери і призводить до більшої хмарності в цьому регіоні. А тепер подивимось, як це корелюється із показниками температури. На карті ми бачимо, що середні річні температури повітря на рівнині зростають із півночі на південь. На півночі плюс 5, плюс 7 градусів Цельсія, на півдні плюс 11, плюс 13. У горах температури повітря зменшуються з висотою. Також можна відмітити зростання річних температур повітря на Закарпатті і на південному березі Криму. Це райони, до яких доступ холодного повітря ускладнений через існування природних бар'єрів українських Карпат і Кримських гір. Це були показники річних температур, але в Україні спостерігаються значні відмінності в температурі повітря по сезонам. У холодний період вплив сонячної радіації дещо знижується, одночасно зростає вплив циркуляції атмосфери, збільшується активність циклонів. На заході та північному заході ізотерми наближаються до меридіонального простягання, мають напрямок з півночі на південь. На північному сході ізотерми проходять з північного заходу на південний схід. На півдні вони наближаються до широтного простягання. Більш високі температури спостерігаються на півдні 0, мінус 2, більш низькі на сході та північному сході мінус 7, мінус 8 градусів Цельсія. Найвищі середні температури січня фіксуємо на південному березі Криму, де вони досягають плюс 3, плюс 4 градуси. Розглянемо, як змінюється температура найтеплішого місяця року – липня. У теплий період знижується активність циклонічної діяльності, більшого значення набуває кількість сонячної радіації. На основній частині території України ізотерми липня наближаються до широтного простягання і мають загальний напрямок із північного сходу на південний захід.
Показники температури змінюються: плюс 18 на північному заході, плюс 19 на півночі, плюс 23, плюс 24 на півдні та південному сході, на південному березі Криму плюс 25 градусів Цельсія. У горах температури повітря нижчі порівняно з навколишніми рівнинними територіями, а ізотерми мають вигляд замкнутих ліній. Отже, ми можемо зробити висновки, що показники температур змінюються відповідно до розподілу сонячної радіації, а також на них впливає атмосферна циркуляція та висота. Влітку та взимку температура змінюється суттєво, досягаючи максимуму у липні та мінімуму у січні. Також ми бачимо зростання континентальності клімату із заходу на схід, на що вказує річна амплітуда температур. Також варто нагадати, що причиною глобального потепління є зростання значень середньорічних температур. Давайте подивимося, чи має місце це явище на території України. За положенням ізотерм річних температур на картах ми бачимо, що на карті з показниками 1901-1930 років, наприклад, через Київ проходить ізотерма плюс 7 градусів Цельсія, а на карті з показниками 2001-2010 років ізотерма плюс 8,5 градусів. Отже, на жаль, ми констатуємо підвищення річних температур на території України в межах 1,5 градуса Цельсія. З річними змінами температур пов'язана вологість повітря. Отже, переходимо до наступного кліматичного показника. Вміст водяної пари в атмосфері змінюється залежно від умов місцевості, пори року, часу доби. Середньорічний показник відносної вологості в Україні 65-70%. Відносна вологість змінюється за сезонами. Влітку нижче 55-60%, на південному сході в окремі роки до 10%. Взимку вища, в січні сягає 80%. Мінімум відносної вологості на більшій частині України спостерігається в травні-липні 30-35%. Загальною закономірністю є зменшення кількості вологих днів з північного заходу і півночі на південний схід і південь. Водяна пара, що міститься у повітрі, за певних умов може перетворюватися на опади. Отже, переходимо до наступного показника. Кількість і річний хід атмосферних опадів залежить від переміщення повітряних мас, характеру підстилаючої поверхні, особливо рельєфу, і розміщення областей високого та низького атмосферного тиску. Вологі повітряні маси надходять на територію України з Атлантичного океану.
Вони просуваються із заходу і північного заходу на схід і південний схід та поступово втрачають вологу. Тому для рівнинної території основною закономірністю просторового розподілу опадів є зменшення з півночі і північного заходу у напрямку на південь і південний схід. У гірських районах виникає вимушене піднімання повітряних мас і формуються орографічні опади, тому там кількість опадів збільшується з висотою. За положенням ізогієт на карті річної кількості опадів ми бачимо, що північ отримує 600-700 мм, схід 450-500 мм, на півдні 350 мм опадів на рік. Гори є найбільш зволоженими. Карпати отримують 1000-1500 мм, Кримські гори до 1200 мм на рік, найменш зволоженим є узбережжя Каркінітської затоки та Присивашшя – всього 300 мм. Хоча на переважній більшості території України опади можуть випадати упродовж року, але є певні відмінності по сезонам. Давайте їх розглянемо. Майже для всієї території характерний континентальний тип річного ходу опадів із літнім максимумом і зимовим мінімумом. Тільки на південному березі Криму більшість опадів випадає взимку. Це пов'язано з тим, що влітку тут панують повітряні маси з високим тиском і низхідним рухом повітря. Основною закономірністю просторового розподілу опадів на території України, це зумовлено загальною циркуляцією, є їх зменшення з півночі і північного заходу на південь і південний схід. Такий розподіл властивий для рівнинної території. Рельєф визначає регіональні особливості циркуляції. У гірських районах виникає вимушене піднімання повітряних мас і формуються орографічні опади. Абсолютна річна кількість опадів на території країни ще не свідчить про достаток вологи, адже значна частка вологи випаровується, а величина випаровування залежить від температури. Величина випаровуваності може бути меншою або більшою від кількості опадів. Співставивши ці дві величини, можна визначити зволоженість території. Отже, переходимо до наступного показника. Коефіцієнт зволоження – відношення річної кількості опадів до випаровуваності за той самий період, вказує на посушливість чи навпаки на вологість клімату. Якщо коефіцієнт зволоження дорівнює одиниці, то зволоження достатнє. Якщо коефіцієнт більший за одиницю, зволоження надмірне. Якщо значення коефіцієнту менше за одиницю, зволоження недостатнє. Якщо коефіцієнт менший за 0,3, зволоження є бідним. На північному заході України випаровуваність дещо менша, ніж кількість опадів, тому ця територія має достатнє зволоження, а в Карпатах воно навіть надмірне. У південних і південно-східних районах величина випаровуваності значно більша від кількості опадів, а отже зволоження недостатнє. Таким чином, У напрямку із заходу на схід в Україні зростає континентальність клімату, яка проявляється не тільки у зростанні амплітуди температур, але й у зменшенні кількості опадів та коефіцієнта зволоження. Отже, ми розглянули такі кліматичні показники, як температура повітря, вологість повітря, опади та коефіцієнт зволоження, і виявили певні закономірності в їх розподілі. Розподіл показників температури повітря в Україні залежить від кількості сонячної енергії, від циркуляції атмосфери та висоти. Дефіцит вологості в річному циклі подібний до зміни температури повітря. Загальною закономірністю є зменшення кількості вологих днів з північного заходу і півночі на південний схід і південь. Кількість атмосферних опадів на рівнинній території зменшується в напрямку з північного заходу і півночі на південь і південний схід, а в горах з висотою. Із заходу, північного заходу на схід та південний схід зростає континентальність клімату, що проявляється у збільшенні амплітуди температур, зменшенні кількості опадів та коефіцієнта зволоженості. І пам'ятайте, що наслідки глобального потепління непередбачувані. Тому be climate friendly. До побачення!